Іспанська для наших від А два і вище. Hola y muy bienvenidos al nuestro ciclo de ampliación de conocimientos basándonos en el nivel A dos y yendo hacia nivel B uno o B dos más adelante. Os invito al siguiente episodio. Espero que sea útil para vosotros. У цьому відео ми поговоримо про те, як узгоджуються в одній фразі використання дієслова в теперішньому часі presente de indicativo з умовним нахилом або із суб'юнктивом. Тобто теперішній час – це те, що реально відбувається. Кондиціональ – це те, що може відбутись за певної умови. Зараз ми це детальніше розглянемо. І знову ж таки, presente de subjuntivo – це тоді, коли ми говоримо про речі, яких реально немає. От трошки детальніше про це. Presente de indicativo описує реальність, думку, емоцію або бажання, які сприймаються як такі, що вони реальні або певні. І мова йде про головне речення, або про частину складного речення, яка є головною. Condicional simple – це дія, яка є умовною, якої реально нема. Гіпотетична. Як правило, в українському аналозі такої фрази виникає або з'являється словечко «б» або «би». Тобто мова йде про те, що дія була б виконана за певної умови. Якщо цієї умови нема, то й дія не виконана. Вона є тільки бажанням. А також це використовується у ввічливих проханнях та припущеннях. Що стосується presente de subjuntivo, це сумнів у тому, що щось може відбутися, бажання або побажання, або очікування, або емоція, або страх, або заперечення. Як правило, в українському аналозі такої фрази з'являється слово «щоб». Оце от «б» або «би» в умовному реченні і «щоб», вони нам вказують на те, що далі буде або речення іспа- іспанською мовою в формі умовного, або суб'юнктив. Вони багато в чому спільні.
Мають риси, але вони відрізняються. Тому що тут ми говоримо про те, що була, потрібна була б якась умова для виконання цієї дії, а тут ми говоримо про те, що ми б хотіли, щоб так було, або не хотіли б, щоб так було, або сумніваємося, що так буде, або очікуємо, що так буде. І тут є дуже одна важлива особливість. Коли ми говоримо про побажання, то це, як правило, хтось бажає, щоб було щось для іншого, або щоб інший хтось зробив. А тепер переходимо до прикладів. Pienso que tú lo harías mejor. Я думаю, що ти зробив би це краще, якби тебе про це попросили. Espero que tú vengas mañana. Я очікую, що ти прийдеш завтра. Очікую я, що ти зробиш, що ти прийдеш завтра. Estoy seguro de que ella nos ayudaría. Я впевнений, що вона б нам допомогла. Dudo que él diga la verdad. Я сумніваюсь в тому, що він скаже правду. Creo que iríamos allí juntos. Я думаю, що ми б пішли туди разом. No creo que él sepa la respuesta. Я не думаю, що він, можливо, знає відповідь. Estoy seguro de que tú lo harías con gusto. Я впевнений, що ти зробив би це з задоволенням. Espero que todo salga bien. Я очікую, що все якби вийде на добре, буде добре. Veo que tú podrías ser un buen profesor. Я бачу, що ти міг би бути добрим вчителем. Quiero que tú te quedes un poco más. Я хочу, щоб ти залишився або залишилася ще трохи, трохи довше. Pienso que ella vendría a la fiesta. Я вважаю, що вона прийшла б на свято, якби знала або якби її запросили. Про умову тут не сказано, але мається на увазі, що ця дія була б виконана за виконання певної умови. Temo que él no me entienda. Боюсь, що він мене, напевно, можливо, не розуміє, не зрозуміє. Sé que tú comprarías esa cosa. Я знаю, що ти купив би ту річ, якби знав про неї. No pienso que ellos nos ayuden. Або no espero que ellos nos ayuden. Я не думаю, або я не очікую, що вони нам допоможуть. Sé que tú lo dirías de otra manera. Я знаю, що ти сказав би це інакше. Quiero que él me diga la verdad. Я хочу, щоб він сказав мені правду. Sé que ellos tomarían una decisión mejor. Я знаю, що вони ухвалили б краще рішення.
No creemos que eso sea fácil. Ми не думаємо, що це буде легко або стане легко. Piensan que nosotros les ayudaríamos. Вони вважають, думають, що ми б їм допомогли. Quiero que salgáis de aquí ahora mismo. Або quiero que salgáis de aquí ya. Тобто я хочу, щоб ви вийшли звідси зараз же або вже. Приказка. Algunos harían cualquier cosa con tal de no trabajar. Дехто, деякі люди, робили б що завгодно, будь-яку річ, con tal de no trabajar, з метою не працювати, щоб не працювати. Дехто робив би що завгодно, аби лише не працювати. Оце аби лише і con tal de, тобто з метою, для чого це робиться, пояснює мету. І тут ми маємо приказку з використанням умовного нахилу. Luz, cámara, acción. Pide que mamá le ayude. Він або вона просить, щоб мама допомогла. Тут ми маємо ayude, це суб'юнктив. Dice que ayudaría, pero no tiene tiempo. Каже, що допоміг би або допомогла б, але немає часу. Умова. Мати час не виконується, тому і дії нема. Te ayudaríamos, pero no sabemos cómo. Ми б тобі допомогли, але не знаємо як. Ella espera que mañana no llueva. Вона очікує, що завтра не буде йти дощ. Él tiene miedo de que lo castiguen. Він має страх, боїться. Чого боїться? Того, що його, можливо, покарають. Nos gustaría vivir en paz. Нам хотілося би жити в мирі, якби він був. Тепер ще одна приказка. І тут ми маємо використання суб'юнктиву. No hay mal que por bien no venga. Нема такого зла, що б не вийшло на добро. Por bien no venga. Немає такого зла, щоб на добро не вийшло. Ми переглянули третє відео з чотирнадцятого модуля про узгодження теперішнього часу з умовним та суб'юнктивом. Зупини відео лише на хвилину і закарбуй знання собі назавжди. Якщо це відео корисне, натисни паузу, поділись думкою, залиш коментар чи запитання, підтримай нас, постав вподобайку і підпишись. Будь з нами щодня, долучайся до нашого WhatsApp і Телеграму. Хочеш більше практики і підтримки? Використай ку ар-код, і ти вже в нашій спільноті. Окрім того, можна скористатися посиланнями у описі до відео.